Книга пророка Ісаї, розділ 19. Пророцтво про Єгипет. Ось Господь несеться на легкій хмарині, прямуючи в Єгипет. І затремтять перед ним рукотворні ідоли Єгипту, і здригнеться в грудях у єгиптян їхнє серце. Підніму єгиптян проти єгиптян, так, що воюватиме брат зі своїм братом. Кожен виступить проти свого ближнього, місто проти міста і царство проти царства, і підупаде дух Єгипту в ньому, і розладнаю його задуми, і вони кинуться за порадами до ідолів, до духів померлих, ворожбитів і чарівників. Я видам Єгипету руку жорстокого володаря, лютий цар пануватиме над ними. Це слово владики Господа Саваота. І зникне вода моря, ріка пересохне, вона висохне. Ріка засмердиться, обміліють і висохнуть притоки та канали Єгипту, очерет і папірус зігниють. Рослинність, що при гирлі ріки, і все посіяне біля ріки посохне, буде розвіяне і загине. Засмутяться рибалки і плакатимуть усі, хто ловить рибу вудкою, а ті, котрі закидають у воду невід, ридатимуть. Впадуть у відчай ті, котрі вирощують добірний льон, як і ті, котрі виготовляють полотно. Його основи будуть зруйновані, а всі найняті робітники втратять заробітки. Тож немудрими виявляться правителі Цоану, і наймудріші радники фараона даватимуть безглузді поради. Як же вони скажуть фараонові: я з покоління мудреців, потомок давнього царського роду. Та де ж оті твої мудреці? Нехай вони скажуть, повідомлять тобі і всім, що Господь Саваот задумав відносно Єгипту. Безглуздими стали князі Цоану, обманулись правителі Нофа, на манівці спровадили Єгипет начальники їхніх племен. Господь затьмарив їхній розум оманою, тому, щоб не робив Єгипет, у всьому йому не щаститиме. Хитається він, як п'яний, сковзаючись на своєму блювотинні. І не зможуть у Єгипті нічого зробити, ні голова, ні хвіст, ні пальмова галузка, ні очерет. Того дня єгиптяни уподібняться до жінок, у страсі тремтітимуть від піднятої руки Господа Саваота, яку він на них підійме. Страшною для єгиптян стане і юдейська країна. Кожен, кому лише згадають про неї, тремтітиме з приводу задума Господа Саваота, який він має стосовно єгиптян. У той день 5 міст у єгипетському краї почнуть говорити ханаанською мовою і присягатись на вірність Господу Саваоту. Ім'я одного з них – місто Руїн.
У той день буде посеред єгипетського краю жертовник Господу і пам'ятний стовп Господу на його кордоні. Він буде знаком і свідченням Господа Саваота в країні Єгипту, коли заволають вони, юдеї, до Господа через пригнічення їх гнобителями. Він пошле їм того, хто прийде на допомогу, Спасителя, який їх врятує. Господь явить себе єгиптянам, і Єгипет пізнає того дня Господа. Вони вшанують Господа жертвами і приношеннями, складуть обітниці і виконають їх. Господь уразить єгиптян, уразить і вилікує. Вони обернуться до Господа, Він їх вислухає і дасть їм зцілення. Того дня відкриється дорога з Єгипту в Асирію, і будуть асирійці приходити в Єгипет, а єгиптяни ходитимуть в Асирію. Єгиптяни разом з асирійцями служитимуть Господу. Тоді Ізраїль стане благословенням посеред землі, третім на рівні з Єгиптом і Асирією. Господь Саваот поблагословить землю, проголосивши: «Благословенний мій народ, Єгипет та діло моїх рук Асирія, а також мій спадок Ізраїль».